Вас вітає здобувачка освіти 11 класу Бакай Дар'я Миколаївна. Хочу поділитися з вами своїми роздумами про слова відомого визначного ученого історика, поета, громадсько-політичного і церковного діяча Івана Огієнка, а саме про його крилатий вислів: «Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості». Що для мене мова? Мова – це моя мама, це мій дім, моє село. Мова для мене не просто засіб спілкування, це моє джерело натхнення та неповторності. Мова – це душа народу, його спадщина, ідентичність, що зберігає і передає унікальний досвід поколінь. Я українка і цим пишаюся. Наші історичні пращури захищали мову протягом 300 років. І зараз ми повернулися до кровавої війни за мову, за свободу. Дивно звучить, чи не так? Війна за мову. Але ж так, наш ненажерливий рашистський ворог прагне знищити Україну як територію, людей як націю і мову українську. Славетні воїни ЗСУ боронять нас на фронті, а ми в тилу будемо балакать? Та ні, ми будемо захищати мову тут, зі зброєю на устах. Ніхто не зможе знищити країну чи націю, яка буде об'єднана культурно та мовно. На жаль, багато дискусій виникло серед суспільства, що ми будемо говорити, як звикли. Але ж, люди, ми українці, а як нас упізнавати? Та, звісно, мова наша візитівка. Мова, яка визнана у світі наймилозвучнішою, наша солов'їна, вона лине, пливе. Мова визначає нас як окрему націю та є маркером нашої спільноти. Вона є носієм культури, традицій, історії та менталітету народу. Через мову формується наше мислення, погляди на світ і спосіб сприйняття реальності, тобто суть нашої свідомості. Це є наша неоціненна скарбниця та спадщина, милозвучна, пісенна та співоча, багата та єдина наша рідна українська. Тож плекаймо, бережімо, говорімо нею, солов'їною. Нехай ворожа орда не думає, руйнуючи бібліотеки, спалюючи школи, що знищить нас. Ні, ми переможемо. Українська лунатиме у віках. І нас згадають, як ми згадуємо козаків. Слава Україні! Вперед до перемоги!